Гуркіт моторів біля Дахнівської січі чути ще з обіду, говорить Ярослав Плодистий. Черкасець приїхав на мотоциклі 1943 року випуску. Заводиться байк не з першого разу, але однак є улюбленим транспортом, розповідає чоловік.
На ті роки це була дуже технічно продвинута модель, тому що вона навіть на даний час технічно готова до 2021 року.
Пройшовши першу реєстрацію, долають повторну, пригощаючись частуваннями.
Віталій, як ти насчет?
Байкер на прізвисько Кіт фестиваль відвідує щорічно. Найбільше, каже, очікує на зустрічі з товаришами.
Чекаю друзів, які приїхали сюди, яких я не бачив <laughs> дуже много.
Мотоцикліст Ігор Онищенко із матрасами й подушками біжить облаштовувати наметове містечко.
Все, що тільки можна було. <laughs> Палатки, дрова, мангали, все.
Із Корсунь-Шевченківського він приїхав разом зі своєю дівчиною. Планують тут провести вихідні.
Вона вперше, я третій вже, мабуть, точно. Змушую чи ні?
Та ні. Цікаво, цікаво побувати тут, подивитись атмосферу.
Вона конкретно тут перший раз, але вона була на Тарасовій горі ще, ну, двічі вже, чи тричі, так?
Угу.
Байкер Олександр Флоров із Дніпра приїхав із родиною. Дорога була далекою, говорить, тому байк везли машиною.
Я постійно їздю по фестивалях. В цьому році це вже п'ятий фестиваль. Я був на дорогі на Січ, був на місцевих фестивалях. Я взагалі-то как би не байкер, а я займаюся ретро-мототехнікою. Найбільше, мабуть, подобається, що байкери, вони, будемо так казати, не такі, як всі люди. Вони обично доброзичливі, вічливі.
Дев'ятирічна онука пана Олександра Аріна теж ганяє на байку і каже, на свій вік уже добре тямить в мотоциклах.
Мені подобається мій мотоцикл, тому що я завжди на ньому швидко їжджу, виграю всі конкурси. У мене з ним везіння.
А байкер Петер сюди приїхав із Німеччини. Відвідує такі заходи по всій Європі. Українські фестивалі, зауважує, напрочуд душевні.
Diese Atmosphäre von Biker.
Мені дуже подобається атмосфера, що тут панує. Люди у вас особливо привітливі. Часто знайомлюся з новими людьми і відчуваю адреналін від усього, що відбувається.
Мотофестиваль «Дорога на Січ» на Черкащині відбувається із 2013-го. Цьогоріч тут очікують 5 тисяч байкерів, розповідає організатор фестивалю Юрій Перкін.
Люди наскільки вже полюбили дорогу на Січ, що приїжджають цілими колективами, командами. І поляки, німці вже навіть є з усієї України, Молдова. Музична програма в нас починається з 6 часу вечора щодня до 6 годин. У нас мотоконкурси, а також просто конкурсна програма.
Завтра, додає, будуть встановлювати рекорд України на найбільшу мотоколону. Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.